Обійми мене, небо, журавлиними крилами, заспокій моє серце клекотанням птахів. На коліна впаду перед Божими силами, хай простить мій народ за сьогоднішній гнів. Він не просто вселивсь в наші гордії норови, він не просто пронзив нам гарячі серця. Він, як місяць уже, рвані душі знеболює, ну а вашому ж болю не буде кінця. Згоїть рани земля, вкриє все подорожником. Дощ весняний потоком змиє впитану кров. Лише дивний той гнів, наче кущ придорожній, до країни своєї плодить сильну любов.